Привіт глядачам! Покажу вам зараз, як, як вигрузку автовозів. Заїхало до нас шістнадцять автомобілів, як бачите. Ранній ранок, ми ще спимо, але працюємо для вас. Пішли покажемо, візьмемо інтерв'ю в нашого водія. Водія звати Владислав. Він вже працює у нас багато років. Добрий ранок, Владислав.
Добрі.
Тільки не матюкайся, бо я не буду вирізати потім. <laughs> Як доїхав?
Все чудово. Машини доставлені в лучшому виді.
Кажуть, ти «Жигулі» привозив, новенькі-новенькі «Жигулі» там з, з Польщі, що там всі поляки зглядалися. Як вони тобі?
Да, да, да. Бо це ноу-хау для Польщі. Такого вони ще не бачили.
Як тобі вигрузка автомобілів? Не страшно їздити оце от? Ще не коцав тачки?
Коцав.
Коцав? <laughs> Ну нічого, це все компенсується, так що при кожній погрузці і вигрузці робиться фото, відео автомобіля, і щоб бачити, що не було ніяких пошкоджень, але якщо вдруг вони є, але як каже Владик, він вже таке робив, то це компенсується, так що питань з цим немає. Підписуйтесь на канал, буде більше цікаво.